Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Приїхали такі новинки посуд. Чашка у подарунковій коробці. Дім там, де мама. Королева нашої сім'ї. Це такі різні надписи. Об'єм 400 мл, ціна 77 гривень. Ємність для напоїв скляна із трубочкою. Ціна 77 гривень, є з лимонами, полуницями та апельсинами. Давненько в нас не було ось такого посуду, тарілки десертні по 99 гривень. Не вказано діаметр, я думаю, трохи більше, ніж 20 см, можливо, десь 23. І є в такому стилі чашечки, тобто можна зібрати комплект. Чашка за 69 гривень. Келихи для вина скляні ребристі 129 гривень, перламутрові. Ще цікавий посуд появляється, бачите, такі скляночки. Ціна 49 гривень за одну штуку. Тарілка скляна ребриста. Ціна 88 гривень, діаметр 20 см і 3. Кухоль порцеляновий, ціна 99 гривень. Надписів є декілька. Dream, Enjoy. Бачите, надпис всередині чашки. Кухоль для пива скляний 590 мл від Luminarc за 88 гривень. Чашка скляна із подвійними стінками. Внутрішня стінка має форму серця, буде видно, як нальєте напій. 119 гривень. Такі чашечки скляні по 69 гривень. Три варіанти кольорів. Із темного скла за 64. Акційна ціна на салатник скляний, діаметр 12 см, 39 гривень. Чарки скляні високі, об'єм 60 мл, ціна 19 гривень. Є такі келихи для пива із жартівливими надписами, об'єм пів літри, ціна 119 гривень. Такі скляночки по 22 гривні, об'єм 230 мл. Такі акційні по 22 гривні, об'єм 350 мл. За 27 гривень склянка висока 265 мл. Кухоль порцеляновий за 69 гривень. Таким ромбиком. А є чашки, вони матові із надписом за 59.
Банка для сипучих скляна із кришкою 139 гривень з таким серцем. Є меншого об'єму, ціна 119. Набір посуду, чашка та блюдце за 199 в хмаринку. Такий кухоль порцеляновий, малюнок з одного боку за 77 гривень. Рельєфні, ціна 88. Чашка висока за 88 гривень із надписами. Такі варіанти за 59. Є ще ромбик. 149 гривень. Тарілка скляна, прямокутна. Чайник заварювальний, скляний із корковою кришкою за 349. Такий заварювальний френч-прес, об'єм 350 мл. Ціна 134 гривні, скло, метал. Така баночка. Чудова ідея зберігати в такому варіанті молоко. Теж коркова кришка, ціна 179 гривень. Чайник заварювальний 149 гривень. Такий варіант акційний. 1,5 літри об'єм, більший 189. Із бамбуковою кришкою за 249 гривень. Серветниця дерев'яна, ціна 139 гривень. Масляниця пластикова з бамбуковою підставкою за 64. Такі підставки під чашку є з різними малюночками, котики тематика. Ціна 39. Такий літній посуд одноразовий приїжджає, набір чарок пластикових 6 штук. Не бачу, ага, об'єм 75 мл, 39 гривень. Такий кухоль пластиковий, об'єм 200 мл. Є два варіанти кольорів: фіолетовий або зелений, ціна 9 гривень. Є стакани пластикові по пів літри об'єм, ціна 12 гривень. Набір із трьох стаканів по 500 мл 39. Такі акційна ціна 34, прозорі. За 299 гривень термочашка із кришкою та ручкою.
Не знаю, як в кого, в мене особисто термоси асоціюються із теплими напоями, але можна і накидати льоду, і термос так само буде зберігати холод. Тобто можна користуватись і літом. Є в нас великий асортимент в Аврорі. Трошки текстилю вам покажу. 179 гривень коштує подушка з лимончиками. Знаєте, нещодавно була у Сінсеї, там теж є з лимонами колекція, тільки посуд. Тарілочки бачила, таці. Подушка, ціна 169 гривень, є білі, є кольорові. Параметри 60 на 40 см. Рушник банний махровий за 349. Неакційна ціна. Такий варіант за 249 гривень. 249 гривень коштує етажерка на взуття. Вона йде на 5 полиць, 5 рівнів. Килимок кімнатний у вигляді тваринки. Ой, які цікаві. Такий котик. І ще є пандочка. Ціна 129 гривень. Такий килимок кімнатний. Так, ціна 149. Такі резинові килимки придверні. Ціна 139 гривень. Ви знаєте, я перебрала дуже багато варіантів килимків придверних. І ось такий самий простіший виявився найкращий, тому що ви обшуруєте взуття і весь пісок він сипеться знизу і можна легко прибрати. Бо якщо є такі високі ворсові, їх треба гарно витовкати, тобто трошки складніше. Такий варіант із низьким ворсом прогумований. Ціна 119 гривень. 24 гривні набір гачків. 49 гривень підставка для ванної кімнати пластикова, кріпиться на присосках. Є такі бежеві, прозорі або сині. За 29 гривень щітка для чищення універсальна з ручкою та ємністю для миючого засобу з дозатором. Така супер ціна 29 гривень. Є код ось тут. І можете в додатку Аврори помоніторити, чи є залишок по ваших Аврорах. Так, цікаво подивитись поближче. Ага, тут ще є дві насадки, бачите? Є одна така, як губкою, а інша щіткою. І дозатор.
За 59 гривень мильниця полиця настінна. Я коли перший раз її побачила, подумала, що з мильниці буде капати, наприклад, якщо тут є рушник знизу. Але є простенькі такі мильнички, можна поставити. І не обов'язково рушнички вішати, або, наприклад, губку таку, знаєте, для миття тіла. От. Є в білому, є в чорному кольорі. Щітка мітла для прибирання із телескопічною ручкою. Ручка витягується і можна до любого кутка дотягнутися. Ціна 39 гривень. Паяльник електричний за 99 гривень. Акційна ціна степлер монтажний, такий важкий, має скоби в комплекті, 155 гривень. За 9 гривень ключ для патрона на блістері. Щітка, ціна 22 гривні. Сумка чоловіча із шкірзамінника через плече за 99. Гаманець чоловічий, ціна 29 гривень. Із екошкіри. Такі гаманці більшого формату, але тоненькі. Ціна 59 гривень. Сумка чоловіча через плече за 99 гривень. Це схожі до ось цих, але вона є меншого формату, тобто менша. Є ззаді кишенька, тут є на магніті і декілька кишеньок і на замочок. От. Є темніша, є світліша. За 49 гривень гаманець жіночий із екошкіри. Карти Таро гральні за 129 гривень. Свічка ароматизована за 39. Іграшка каталка за 229 гривень. За 88 гривень зошит формат А5 на 160 аркушів. Такі чисті аркуші, нема ні лінії, ні клітинки. А обкладинки є різні. Є з коктейлями, є квіткові і ще є із дівчинкою.
Клей олівець канцелярський прозорий за 14 гривень. За 19 гривень клей олівець, він такий рідкий, прозорий. Коректор ручка за 11 гривень. За 5 гривень маркер перманентний. Засіб для миття скла, ціна 69 гривень. Тут є із розпилювачем і одна запаска, тобто виходить аж 1 літр засобу. За 82 гривні містер Мускул засіб, чистота та блиск, як після дощу. Такий варіант, ціна 59 гривень. Тут теж аж дві баночки без розпилювача і з розпилювачем. Освіжувач повітря рідкий, ціна 34 гривні. Об'єм 250 мл. Паста для чищення універсальна The Pink Stuff 169 гривень. Усе нове, добре забути старе. Хто пам'ятає такі антистреси? Ціна 39 гривень. Такі антистреси, жмаковки, жм'яковки. Є різні кольори. Ціна 49 гривень. Супер ціна на маску для обличчя тканину 8 гривень. Акційна ціна на патчі для захисту макіяжу в упаковці 50 штук. Наліпки на нігті, вони такі як об'ємні, дуже милі. Ціна 29 гривень. Шампунь для волосся L'Oreal Elseve 149 гривень 400 мл. За 77 гривень сироватка для росту волосся 4 в одному. Гель для душу Шик, об'єм 400 мл 49 гривень.